Балансувала ціну ниже 0,5 по Fibonacci. Ордер блок. Це у нас шортова позиція зараз виглядає. Хотілося це побачити, це зняття з цих пулі ліквідності, ретест ордер блока і імбаланса. У нас він сформувався на старшому таймфреймі. Якщо ціна прийде плавно, плавно зніме, блять. Якщо ціна прийде плавно сюди і зламає слом структури, ми побачимо, тоді можна входити в лонг, ставити стопа за цей лой. Якщо ціна вийде вище цієї зони і закріпиться вище, то лонгова теж сетап. Слом структури істинний, він виглядає тут. Якщо ціна нарушиться, лонги, тільки лонги.